Наявності європейський Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом всього лише сто сорок сім тисяч кілометрів з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Наша постійна рубрика. Знімаємо для вас цікаві тест-драйви цікавих автомобілів. На сьогоднішній день у нас є от такий от класний сімейний кросовер. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та з пробігом всього лише сто сорок сім тисяч кілометрів. Зразу кажу, по комплектації автомобіль відносно простенький, але на нього досить цікава ціна – двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів за такий маленький пробіг, я рахую, це досить цікаво. Давайте пройдемося по загальній комплектації, що ми можемо отримати за такий бюджет. Тут у нас шкіряне мультикермо з пелюстками, маємо датчики мертвих зон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, звичайно, датчики дощу та світла, трьохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. Автомобіль у нас передньопривідний, маємо, е, систему автохолд, електронний паркінг, по асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки з траєкторією руху. І ще раз наголошую, пробіг у нас сто сорок сім тисяч кілометрів. Також автомобіль має досить непогану кількість в плані асистентів допомоги водію. Перше, це у нас, звичайно, адаптивний круїз-контроль. Маємо асистент контролю дистанції з попереду, тобто вона не дасть вам в разі чого кудись в'їхати. Lane Assist, тобто у нас автомобіль тримає смугу, датчики мертвих зон і зміна смуги, я вже казав раніше, також розпізнавання дорожніх знаків та розпізнавання втоми. І якщо не помиляюсь, мало би бути так, у нас є автоматичне дальнє світло. По комфорту загалом це Volkswagen, тобто це утилітарний автомобіль. Він в міру м'який, в міру жорсткий, досить класно тримає дорогу. По управлінню автомобіль класно слухається керма, їхати дуже прикольно, тобто якихось таких зауважень до мене немає. Ну і, звичайно, акцент на пробіг, тому що двохлітровий дизель, в плані надійності проблем у нас не буде ніяких. Ну і, звичайно, в плані динаміки в поєднанні з даною трансмісією так само проблем немає, автомобіль набирає дуже класно, тобто дуже цікава машина. Давайте пройдемося ще ззовні. Ззовні, що ми бачимо, автомобіль в красивому синьому кольорі. Маємо радар під адаптивний круїз-контроль, передні парктроніки, галогенна оптика, ось такі от красиві сімнадцяті диски. І далі йдемо ще подивимося також багажник. По задній частині у нас ось такий от досить великий та місткий багажник. Тож цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом за ціною двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Тому якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.